Любі друзі, сьогодні ми з вами будемо готувати ось такі котлети. Є також секретний інгредієнт, я покажу його в кінці відео, так що ви переглядайте, це дуже сочні, дуже смачні котлети, які готуються просто. Зараз я покажу, як я їх готувала. І я зараз, дорогі мої підписники і глядачі, покажу, як я готую ці котлети. Секретний інгредієнт я додам в кінці відео, тож переглядайте до кінця. Для початку я взяла пів кілограма індичого фаршу, булочку я замочила в воді. Також я буду використовувати велику цибулину. Також я буду використовувати одну велику цибулину, чотири зубчики чеснику, одне сире яйце, перець, сіль. Булочку я розім'яла руками, можна в м'ясорубці, хто хоче, і буду додавати її до фаршу. Цибулину я розрізаю на дві половинки, ось так, і натираю на терці. Цибулі багато, тому що цибуля вона дає і сочність, вона дає і смак. От, і цибуля взагалі корисна, особливо зараз, коли у всіх захворювання різні. Булочки я відіжму і добавлю до фаршу. А зараз перець чорний мелений, я сама перець мелю, ну десь дві щіпки і, звичайно, сіль. Сіль десь пів чайної ложечки, не більше. Чотири зубчики чеснику я <clears throat> роздавлю на отакий часникодавильці. І сіль три четвертих чайної ложечки. Я це все перемішаю руками. Також я розбиваю яйце і розколочу його вилочкою.
До такої однорідної маси. О, тому що як ми цілим кидаємо, да, і розмішуємо, то яєчко і білок може бути, ну, як кусочками. Ось так я розколотила і додаю до фаршу. Все. Ну що ж, а зараз наш другий секретний інгредієнт – це друге сире яйце. Я його розбиваю в мисочку, розколочую так само, як я додавала його в фарш. Добре, ось так розколочую, щоб змішався жовточок із білком. А зараз я на розігріту сковорідку наливаю олію. Олійка без запаху. Десь дві столові ложечки. Я поставила також водичку, макаю руки в воду. Ложечкою набираю фарш. Ось так. Роблю ось таку невеличку котлетку. Кидаю її у яйце, обмокую з двох сторін. Рукою беру, знову формую і викладаю на сковорідку. І так я поступлю з усіма котлетками. Це дуже-дуже смачно, любі мої, попробуйте, але і це ще не все. А я буду продовжувати готувати далі. Ось так котлетку в руку. Сформувала кружечок, обмокнула в яйці і на сковорідку. Ви знаєте, дуже добре брати ложечкою, тому що... От, і знову я накладу цілу сковорідку. Котлети дві хвилиночки пожарили з однієї сторони, я їх перевернула на другу і готую під кришечкою. Тож ще дві хвилиночки. Що ж, котлетки наші готові. Я їх скидаю в форму для мікроволнової печі, мікрохвильової печі.
Котлетки наші готові. Вливаю на дно форми просто холодної кипяченої водички. І при сто вісімдесят градусів буду запікати ще десять хвилиночок. Ще приготувалися дві хвилиночки, ось вони як чудово виглядають. Я їх виклала у форму для мікрохвильової печі. Котлетки наші вже готуються. Дивіться, яка вона сочна. Дивіться, як виділяється сок. Також подивіться, яка вона м'яка, соковита. Дуже-дуже смачна. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!